Поцілуй, каже, птаха, але ніжно тримай, не пошкодь. Подивися, як зранку додому йде по воді Господь, а довкола вистрибують риби, від світла п'яні. Зауваж, як дерева стоять по коліна в імлі і до сердець притискають зелені кущі омели, ніби діти свої подарунки різдвяні. Поцілуй, каже, птаха, комаху, землю, траву. Відпусти своє серцебиття, як тугу тятиву. І, заплющивши очі, слідкуй за ритмом у тілі. Так лягають м'яко і стрімко в долини моря. Так наповнює сяйвом рожевим оселю зоря, як тебе наповнюють тремом ці теплі стріли. Роздивись, як осіла й блищить на тобі роса, як сплітаються в спогади, досвіди й чудеса, як святиться кожне ім'я, колись промовлене всує. Як усе, що між нами, тепер уже не мине. Поцілуй, каже, ну поцілуй хоча би мене. І тоді я нарешті цілую.